Асоціація громадських організацій Хмельниччини по національно-патріотичному вихованню сьогодні в гостях у майстрині прикладного, декоративно-прикладного мистецтва Ніни Іванівни Гончарук. Сьогодні ми хочемо вам, шановні хмельничани, розповісти устами Ніни Іванівни, які красиві картини вона вишиває спеціальною вишивкою, на яку має патент. Доброго дня, Ніна Іванівна.
Доброго дня.
Нам дуже приємно, що ви погодилися асоціацію зустрітися з представниками асоціації і розказати про свої чудові роботи, які на Хмельниччині цінуються і не тільки на Хмельниччині. Наскільки ми знаємо, що ваші роботи виставлялися сотні разів в різних куточках України, за рубежем навіть. Ми хотіли почути, щоб наші хмельничани, хто буде дивитися наш відеоматеріал, відчули цю красоту і прониклися, яку українську ідентичність своєю роботою ви підтримуєте, збагачуєте її. Картини, які ми сьогодні хочемо побачити у вас і показати нашим глядачам, щоб ви розказали по тематиці, які вони у вас йдуть. Ну і, звичайно, в чому суть вашої ноу-хау в цьому вишиванні? Якими нагородами ви відмічені за цю специфіку вишивання? Прошу, Ніна Іванівна.
Доброго дня вам, шановне товариство. Дуже рада знову з вами зустрітися. Ну, ви знаєте, тут ви мене запитали, ви стільки багато запитань мені задали, але я буду починати те, що ви мені саме останнє. Якими нагородами? Я дуже маю гарний титул "Золота голка Україна". Таких нагород всього три. Жіночка з Львівщини, Житомира, ну і я попала в цю команду. Це мене нагородили ще в 2008 році. А потім в 2012 році я отримала нагороду "Заслужений майстер народної творчості України". Ну і врешті дуже багато є нагород в мене. Не буду їх перечисляти, кому цікаво, є в мене про мене інформація в інтернеті, можете зайти і побачити, скільки в мене там нагород є. Так, щоб не бути голослівною, я, до речі, покажу вам зошит, який я веду з першого дня свого, можна сказати, з свого дня Творчої діяльності, так.
Творчої діяльності.
Правда, він вже старенький такий зошит. Скільки я провела виставок, з якого часу, по який, Тривала виставка. Потім скільки я вишила картин. І вони все, от є в мене інвентарні номери. Це не просто в мене от картина вишита і все, вона пройшла і пішла. Ні, в мене це тут розписано, де вона знаходиться, і яка, і розміри. Ну і, в принципі, ну і скільки я маю нагород, також тут в мене відмічено. Мені як потрібна така інформація, я собі відкриваю зошит, і я бачу якийсь порядковий номер вже далі.
Це практично історія ваших картин тут в цьому зошиті.
Ось це саме так. От я думаю, що це колись, можливо, якщо буде це цікаво комусь, молодь може скористуватися цим і навіть написати дисертацію на цю тему, тому що я заснувала себе, можна сказати, ну, своє вид мистецтва. А мені дали, я маю патент, і це ще в 2009 році за мій винахід дали мені патент. Тобто я одна в світі працюю в такій техніці.
А в чому суть?
Тому що, дивіться, допустимо, в нас в Україні от дуже розвинутий хрестик. Більший хрестик, менший хрестик, вишивання бісером. А в мене чого тільки тут немає. Дивіться, я, щоб гладдю, от в мене є елементи з гладі. Елементи виконані просто як от штрихами такими. А потім я їх пришиваю. Розумієте, я не мала вчителя. І як мені в голову приходить, я так і роблю. Але врешті людям подобається те, що я роблю. Значить, я далі і продовжую. Звісно, я думаю, кожен раз яку заселити нитку. Це немалозначно. Інколи буває таке, що от я зробила от шматочок, оце подивіться, бачите, оце вже цей шматочок завершений. А це ще треба все доповнювати, нашивати, перешивати. І я дотримуюсь такої тенденції. А на першому плані, бачите, в мене тут, я нічого в мене не помальовано практично. От я захотіла півника і курочку вишила. Далі до неї там ще в мене ціплята будуть, або те ще що придумаю. Я не беру ні ескізів, ні звідки. Це просто воно мені приходить з голови, я так і вишиваю. Ні, от в мене, допустимо, тут дерево хочу посадити, тут в мене от частинку хліва буде, там ще щось буде, можливо, цікаве, щось, що найде на голову. І розумієте, я перший шар в мене зашиваю я акрилом, зашиваю муліне. Оце в мене муліне знаходяться нитки. Є акрилові нитки.
А потім третій шар, або це можна сказати, і четвертий, і п'ятий зашиваю шовком. А шовк дає спецефект, такий до натуральності. Що оце ви бачили мої картини, що вони в мене ніби вони намальовані або з природи.
Ну, дякуючи цій методиці, я от дивлюся і бачу, що ваші картини носять об'ємний характер.
Ось. Так.
Це не плоскі картини, а об'ємні.
Так, так. Так, звісно.
І дякуючи цьому вашому ноу-хау, ви досягаєте такого результату.
Так, маю патент. Да. А я, до речі, не показала вам сам патент. Це в зошиті десь є. Що якщо це цікаво.
Ну, ми потім повернемося до нього.
Так, да.
От ви розповідали цікаву історію під час демонстрації своїх картин на виставці в місті Таллін, Естонія.
Так.
Хотілося б, щоб наші глядачі і слухачі почули цю коротеньку історію, наскільки дружба між нашими народами, яку ви привезли туди, зміцнилася, дякуючи вашим картинам.
Ну, так. Так, да. Бачите, так, ну так сталося, що це не тільки моя родина <clears throat> виїхала за кордон під час повномасштабної війни, всі тікали з дітьми, і це інша це само собою історія. Дуже ми перетинали кордон дуже важко. Ну, так сталося, ми поїхали в Естонію. І нас там дуже гарно прийняли, дуже гостинно, дуже, а знали, що я вишиваю, почали мені нести то нитки, то голки, тому що ми приїхали практично без нічого, тільки один чемодан і діти, і, ну, ви самі розумієте, одна валіза і все. І потім, ну так, мені хотілося чимось віддячити цим людям. Ну, так як я маю таку майстерність, я пішла в бібліотеку в їхню. Правда, вони на естонській розмовляли, я на українській, але ми порозумілися, і вона, бібліотекар, зрозуміла, що я хочу. Там дещо вона щось там розуміла, де що ні. Ну, коротше, вона мені показала фотографію з Верховної Ради Естонії, тобто старого міста, вигляд старого міста. Ну, а я вже далі собі дійшла, що я вийшла в Верховну Раду. Київ і це київські там,
Тобто одна картина у вас складалася з двох половинок.
так, на дві половини, так.
Одна половинка Естонії і друга половинка Україна, Верховна Рада. Тобто наші уряди, точніше Верховні Ради.
Саме так. Саме так. І коли я ще не встигла завершити, бо в мене, хочу ще відступити назад, щоб людям було звідомо, я працюю художньо. Спочатку натягую полотно, А потім я починаю розмірковувати, де що я маю то показати. Я ескізів не малюю і ні на що не дивлюся. І це так, тепер далі, що як я виконувала ту роботу. З лівої сторони я вишила Естонію, шматочок а права сторона то була Україна, де Верховну Раду вишила, там ангела, не ангела, як його, цю вітчизну, мати вітчизну, чи як вона називається, що в нас в цьому. І, ну, виконала непогано, треба було завершити. І тут журналісти приїхали, зразу забрали мене і до президента. І президент мене зустрів. І ми так порозумілися, порозмовляли, і я сказала, що я від українського народу хочу зробити вам такий подарунок. І от хочу вам вручити картину. І назвала цю картину «Разом». Звати «Разом». Ну і після того почалися в мене знайомства, мене почали запрошувати в Талліні на виставки. Потім діаспора підключилась, українська діаспора, там дуже велика. І, ну, так як мистецька я людина, то мене запрошували на різні заходи. І оце я там була 3 роки. Тепер приїхала сюди в Україну. І от далі продовжую займатися своєю справою.
Цей приклад наводить на думку і підтверджує те, що як одна людина своїми роботами, такими унікальними, може зближувати два народи – український і естонський. Дійсно, велику роботу ви здійснюєте патріотичну, і нам, представникам Асоціації національно-патріотичного виховання, приємно чути ці слова і приємно відчувати, що ви, майстриня наша хмельничанка, таку проводите роботу на міжнародній арені. Ніна Іванівна, хотілося по тематиці, наскільки я знаю, був на вашій виставці в художньому музеї, там картини Шевченкіани висіли. Ви можете назвати декілька картин, чи, можливо, показати їх, що вони собою являють, які вони?
Я краще з альбому покажу, це більше буде доступно.
До речі, це хочу показати, це живопис голкою Ніни Гончарук. За допомогою при участі Хмельницької міської ради був виданий цей збірник.
19.
І тут Ніна Іванівна зараз розмістила. Скільки ви розмістили картин тут?
Тут 200, 203 картини.
203 картини тут є.
Так, а взагалі в мене зараз вишито десь до 350.
І такі збірники були розповсюджені по школах, бібліотеках, так?
По Хмельниччині, так, по Хмельницькому. Тому що планували, що зроблять каталог мій, щоб на всю область, ну, не вдалося. Ну, дякувати Богу, що це є.
Угу.
От. А, що хотіла показати Шевченкіану. Так, я, до речі, хочу сказати, що я ні, Шевченкіана в мене знаходиться, що я виконала більше 100, 110 картин, я якось рахувала на Шевченкіана.
По шевченківській тематиці, так? Да?
Так. Мені це подобається, коли в мене настольна книга Шевченко, і я коли його прочитую, дивіться, тут бандурист. Зараз, хвилиночку, я покажу. Оце реве та стогне Дніпр широкий. Оце, так, звісно, оце вже і певно, а можете зразу.
А можна показати.
Ні, оце.
Почнемо. Там реве та стогне Дніпро широкий, які хвилі йдуть по Дніпру, як передано.
Це чисто вигадані мої роботи. Я не мала ні можливості ніде, отака моя уява, от як Шевченко писав, то це от моя уява. І от я бачила такі хвилі, що була темна ніч, і там тільки не могла передати, що всі перегукувалися.
Це з поеми Тополя, наскільки я розумію, от вона Тополя.
Так, це тополя, да. А це от хатина. І до хатини є. Так, ще тут оце бандуристи, Орле сизий. Така картина в мене є. Оце садок вишневий біля хати. Ці картини зараз знаходяться в музеї Хмельницького, галереї музею Хмельницького. А оце покинули старую матір. Дивіться, наскільки я могла вдати. Я коли виходила з цією картиною на показ, от на Майдані виставляла, підійшла жіночка і каже: ви настільки могли передати, що це, я кажу, коли цієї картини хочеться плакати. Я кажу, чому? Тому що тут я хотіла показати, що залишилася стара одна жінка і мала синів, всі сини порозліталися, доньки. І ще були журавлі, і вже журавлі полетіли. І вона не знає, дочекається весни чи не дочекається.
Одна однісінька.
Ну, в такому плані. Я цю картину подарувала Олійнику, Борису Олійнику, за твою пісню, що він написав про мати.
Поету нашому.
Да, так. Це в мене.
Да, прекрасну роботу робите, Ніна Іванівна.
А оце подільський, оце от Поділля наше. Оце коли я десь їду дорогою, оце в яку пору року, і це от бачу, ну це я ж, як сказати, мені подобається все наше українське. Все настільки воно ну, чіпає душу. І я би хотіла, щоб хтось ще міг продовжити моє мистецтво.
Це Катерина у нас, це автопортрет Шевченка, да?
Так, да. І хочу сказати, що не можна хвалитися так, як я себе можу похвалити, вибачте мені. Мене критикують за цю картину художники, тому що я зверху вишила нове місто, а тут я вишила старовину, бачите, старе. Старі будинки, старе все. А от він себе малював, йому було 49 років, він себе старим дідом малював. Бачили, так? Да? А це мені десь попалася картинка така, десь за третій клас, по-моєму, в підручнику. Я побачила її, прямо захопилася. І дивіться, який він в мене гарний.
А те, що критикують, я вважаю даремно, адже він бачив майбутнє України, вірив, тому тут ви...
От. А критику... Так, саме так. То... І саме так, читаючи його слова заповіту, і от щоб хочу вільну Україну, щоб вільна Україна була, і була калина, і була смерека, і то не смерека, як він писав, тополя. От, бачите, це моє бачення. А Катерина, бачите, також тут наскільки я могла передати цю картину. Я не намагаюся робити копії, але щось похоже є до того.
Ніна Іванівна, ще хотів запитати, що кожне мистецтво, воно повинно доходити до душі людини, кожної людини, яка стикається з ним, і повинна сприймати його так, як це ви його сприймали, коли все це вишивали. Скажіть, будь ласка, а ваші картини знаходять свого глядача зараз? Є у вас можливість, щоб ці картини, я от дивлюся на цю стопку картин, величезна стопка картин тут, там стопка картин. Чому вони у вашій квартирі, а не радують і не виховують наше молоде покоління, наших хмельничан? В чому причина, що місця немає десь, не знаходить міська влада чи обласна влада для того, щоб можна було молодь виховувати зараз на національно-патріотичних почуттях, то, що тут є.
Так як ви розповідали про Естонію, як естонський президент зустрів вашу картину, як вам дякував естонський народ, телефонували, пропонували допомогу свою. Невже у нас не може бути такого відношення до такої майстрині, як ви? От унікальне у вас мистецтво, декоративно-прикладне мистецтво, це ж рідкість зараз. Дякую.
Дякую. Я хочу сказати, що так підтвердити ваші слова. Коли я вже їхала додому, мені запропонували, що вони можуть подумати, де мені дати приміщення, щоб я залишалася в Естонії. Але я відмовилась. Я повернулася в Україну, тому що тут саме моя душа, саме мої люди, саме рідне місто, саме я живу цим. І я от коли виходжу в місто, зараз, на жаль, багато вже так стається, що бачу більш незнайомих людей, чим знайомих. Але показати дійсно, де щоб люди зараз бачили і захоплювалися цим, тому що мої роботи дійсно визивають позитив. А це я не хвалюся, це от так підтвердження є, і що в Естонії показувала, що тут в Україні я проводила виставки. А в мене от до війни, до повномасштабної, було приміщення на Проскурівській 61, там було 82 квадратних метра. Приміщення на другому поверсі, дуже, можна сказати, дуже гарний зал, і там знаходилися всі мої картини. А тепер я приїхала і не маю я де показати, і вони в мене зараз складуються вдома, що ви бачите, що тут повернутися нема де практично. І я своїми картинами навіть не маю можливості телевізор побачити. Ну, на жаль, мені шкода, я де не зверталася, зверталася я в міську культуру, обласну культуру, в міськраду, в облраду і навіть була Чуріна була, це обласна, як?
Голова обласної адміністрації.
Обласна, так. Ну, всі дали мені відмовили мені, тому що сказали, що тепер вже таке не практикується, місця немає. Ну, а так, самі розумієте, в мене 4200 пенсії, я не зможу десь заробити такі гроші. Якби десь був якийсь аукціон, я могла продати роботи, можливо, я б за ці кошти собі могла б знайти, тобто квадратні метри собі знайти, ну, тобто купити, і щоб зробити галерею. Ну, але, на жаль, тут нічого не таке якоби не розраховується, тому що таких майстрів практично немає зараз, якщо кожен робить на бізнес, на комерцію. А мене, ви знаєте, що мене навіть не це приваблює, допустимо, продати, якби я хотіла дійсно показати людям, тому що нашим людям на сьогоднішній день треба підтримка така, от саме те, що от я роблю, тому що не думайте, що я там дуже гарно прожила все життя. У мене також були якісь,
Труднощі.
тобто так. І я себе, можна сказати, витягла з цього всього, от я занурилася в таке мистецтво, а воно лікує. От настільки хочеться, дійсно, людям зараз дуже важко, зараз настільки ці сльози матерів, і сьогодні такий складний час, і знову ж таки не на часі все. Але розумієте, я цим живу, я відчуваю, щоб я могла б іншим допомогти саме себе витягти з того. Тому що я, наприклад, бачу світ прекрасний. От подивіться на цього коника. Як ви можете, от скажіть, як би ви назвали цю картину? Ось цю.
Словами, пісня є про коней, про квіти, що не будемо топтати квіти.
Одним словом. Ні. А це, можливо, і так близько до того. А я цю картину одним словом назвала «Воля». Тому що, бачите, що кінь вільний, він нічому не підчиняє, тобто не прилаштовується ні до чого, так само журавлі. Вони живуть за законом природи. І оця картина дійсно відповідає назві «Воля». Розумієте, я до кожної роботи підходжу суто, навіть сказати, я думаю, от як би таке щось посіяти, яке зерно, щоб воно зійшло. Щоб не зараз настільки гроші, настільки багатство заполонили все. А це хочу сказати, що це не дуже добре. І цей світ минеться, і буде, люди все таке прагнуть до красивого. Ви подумайте, що в цьому світі ми не просто прийшли сюди так. Ми з якоюсь місією прийшли. Але більше треба розуміти цей світ.
і допомагати одним другому.
І не тільки розуміти, а в першу чергу відчувати своїм серцем, своєю душею. Тут же ваша душа вкладена, ваше серце відчувало, як дихає природа, що таке воля, щоб ту картину з конем вишити. Я хочу звернутися від нашої асоціації національно-патріотичного виховання до керівників області, міста. Подумайте над цими словами нашої чудової майстрині, яка несе нашому суспільству в такий важкий час, коли отаке мистецтво край необхідне для реабілітації воїнів, які прийшли з фронту, поранені. Тому що, знаходячись серед таких картин, це буде свого роду лікування їх, лікування їх душ в першу чергу. Лікарі допоможуть фізичному лікуванню, а от душа буде лікуватися за допомогою цих картин. Найдіть, будь ласка, місце для того, щоб можна було оце душевне лікування розмістити у нас на Хмельниччині. Ну, я думаю, що цілий ряд інших представників мистецтва будуть разом з Ніною Іванівною лікувати наших ветеранів, які прийдуть з фронту. Така буде просьба до вас. Не відмовляйте таким людям. Це скарб. Скарб для нашої області, а ви керівники цієї області, цього міста. Радуйтесь, що є такі люди у нас на Хмельниччині. Допомагайте їм. Ніна Іванівна, я думаю, що в подальшому ваша душа, ваші руки, які з голкою, будуть надалі творити отакі чудеса, такі вишивки, для того, щоб вони радували наших хмельничан, для того, щоб вони показували, зміцнювали нашу українську ідентичність, що наша нація жила, живе і буде жити, дякуючи нашому українському мистецтву, тому що мова, музика і живопись, декоративно-прикладне мистецтво – це є той еліксир, який дає можливість виживати нашій Україні. І 3 роки рашистської агресії, які практично мало чого добилися з тих своїх планів, якраз дякуючи тому, що наше покоління, яке воює, яке захищає Україну, виховувалося і от на прикладах отакого мистецтва. Асоціація національно-патріотичного виховання, Ніна Іванівна, щиро дякую вам за вашу роботу, за вашу участь в виховному процесі наших молодих людей, що вони виросли дійсними патріотами нашої рідної неньки України. Низький уклін вам.
Дякую. Я ж їздила туди на виставку.
О, бачите? Це оригінал. І вони побачили, потім майстри поприїжджали, ну, тобто зібрали. Розказувати?
Так.
Так, це в якому році було? В 9-му. Це коли мене нагородили золотою голкою в місті Києві. І я проводила виставку, підійшли до мене з управління, з Державного департаменту інтелектуальної власності і запропонували мені, що вони будуть вивчати мої роботи, як я працюю. Ну, я там розповіла, як і вам розповідала, що я зразу беру тканину, я як художник працюю тільки голкою, спочатку замалюю одним кольором, потім я щось друге вишиваю, тобто вже об'єкти, а третій шар зашиваю шовком для підсилення ефекту. І оце була, бачите, досліджена робота, і оце досліджували, і от визнали, що я маю право на свій винахід. Це мій винахід. Так що це задокументовано, що я це не просто десь.